Мої вітання глядачам телеканалу «Рудана». В ефірі інформаційний випуск «Місто» з новинами понеділка, чотирнадцятого листопада. В студії Марія Семенова. Основні теми програми у стислому огляді. Стоп-інфаркт. У Кривому Розі створюють філіал Київського інституту серця. Якщо батареї не гріють, фахівці захисту прав споживачів дають поради тим, хто отримує неякісні послуги. До благ цивілізації. У Покровському районі будують каналізаційну систему. Сьогодні засідання Погоджувальної ради парламенту було бурхливим. Лідери фракції опозиційного блоку та радикальної партії Олега Ляшка з'ясовували стосунки за допомогою кулаків. Штовханина зчинилась після того, як Олег Ляшко почав звинувачувати народних депутатів із фракції «Опозиційний блок» в тому, що вони працюють за вказівками з Росії. Юрій Бойко так прокоментував інцидент.
Кожен раз, коли буде якась образа в мій адрес, мій адрес, я вже буду, не буду терпіти, буду вживати відповідних заходів.
Представники опозиційного блоку заявляють про незгоду з принциповими питаннями соціальної політики діючої влади. Зокрема, вони звинувачують спікера у тому, що він нехтує законопроектами соціального спрямування, які пропонує опозиційний блок.
Оппозиционный блок защитит себя и защитит людей, которых оскорбляет эта власть. Всех уже достали эти наемные радикалы, коррупционеры, которые за три года стали миллионерами, а людей просто-напросто обворовали. Все сейчас видят эти платежки с тысячами гривен, за которые надо платить только за одно отопление. И возглавляет всю эту банду в парламенте спикер, который открытым текстом говорит, что половина страны должна просто не иметь никакого права голоса. Оппозиционный блок добьется справедливости, необходимы перевыборы, необходимо делать перезагрузку власти, выбирать в парламент нормальных людей, которые будут работать на Украину.
В Україні шість із десяти смертей спричинені серцево-судинними захворюваннями. Вони забирають щороку сто шістдесят тисяч життів. Це більше, ніж загальна смертність від раку, туберкульозу, СНІДу. Влада Кривого Рогу зробила важливий крок до зменшення кількості летальних наслідків від хвороб серця. У червні міський голова Юрій Вілкул та директор Київського інституту серця Борис Тодуров домовились про співпрацю. Ідея криворізького мера про запровадження програми «Стоп-інфаркт» і відкриття у місті філії Інституту серця втілюється у життя. Детальніше Ігор Кононенко.
сорокасемирічний Сергій Іванов того дня не дійшов до шахти, вийшов з дому, зробив кілька кроків і відчув гострий біль у грудях. Потім була тисячоліжкова лікарня, огляд кардіолога, коронарографія. З'ясувалося, проблема у бляшці, яка перекрила важливу кровоносну судину. Зараз пацієнту пропонують стентування. Його сусіда по палаті, п'ятдесятип'ятирічного Юрія Толстокорова, швидка забрала з роботи. Повторний інфаркт. Поки пацієнта оглядали у третій міській лікарні, втратили багато часу. Зараз він готується до операції. Незабаром пацієнти з підозрою на інфаркт матимуть більше шансів на одужання.
У Кривому Розі створюють філіал Інституту серця. Центр інтервенційної кардіології діятиме у дев'ятій міськлікарні. Вже закуплено медичне обладнання, зокрема ангіограф. Триває ремонт блочного приміщення, де розміститься центр.
Открытие этого центра даст возможность лечить пациента правильно, радикально в первые сутки для того, чтобы уменьшить зону инфаркта или вообще абортировать этот инфаркт. Что это дает? Это дает то, что наши пациенты эм, не будут умирать, инвалидность снизится значительно, и пребывание на больничном листе у пациента практически в три раза будет меньше.
Створення спеціалізованого відділення дасть можливість не тільки робити стентування та шунтування, а й лікувати вроджені вади серця. Операції будуть безкоштовними. Про це подбало місто.
Это, конечно, хорошо. Не надо никуда возить на скорой. А так человека в скорую посадили, отвезли в тысячку. Вот в данном моем случае я три часа ждал, пока освободится э, нейрохирург. Потом, пока меня туда, сюда. В общем, я практически целый день все это в разъездах. Здесь палата по-любому, они там отлежали сколько, пару часов. И обратно в это же отделение.
Много уходит времени и неудобно на перевозку туда-сюда. Конечно, если будет по месту, то будет очень хорошо. Если даже это будет функция оплачиваться городом, это уже много значит для больного.
Хід ремонтних робіт у приміщенні майбутнього центру перевірив міський голова. Він і був ініціатором соціальної програми «Стоп-інфаркт».
Сегодня мы еще раз проверили, как идет э, подготовка этого оборудования, э, как идет ремонтные работы. И к концу года мы э, это отделение уже запустим. Я думаю, что в девятой больнице и э, хорошо заработает и полная мощность инфарктное отделение. Будет э, программа «Стоп-инфаркт» э, работать и в нашем городе.
Планується, що центр прийматиме пацієнтів з Кривого Рогу, чотирьох прилеглих районів та п'ятихаток. Ігор Кононенко, Вадим Діденко, програма «Місто».
чотирнадцятого листопада сто двадцять п'ять років тому народився канадієць Фредерік Бантінг. Винахід цього лікаря врятував і рятує життя мільйонів людей по всій планеті. Він винайшов інсулін. Саме в день народження Фредеріка Бантінга під егідою ООН відзначається Всесвітній день боротьби з діабетом. Як берегтись від підступності цукру і як жити з хворобою? Про це в наступному сюжеті. Галина Сергіївна – діабетик зі стажем у тридцять два роки, десять з них на інсуліні. Каже, хвороба – це зовсім інший спосіб життя та пристосувалась, бо треба.
Сложно бывает, а что? Я и на даче работаю, <laughs> представьте. С собой беру и лекарства, все буквально. Но, тем не менее, я стараюсь все делать вовремя.
Так само вчасно щороку варто проходити десятиденний курс крапельниць. Через ендокринологічне відділення третьої міськлікарні щомісяця проходить за дві сотні людей, чимало з яких діабетики, такі як Анастасія.
Главное — придерживаться здорового образа жизни и питания, ну и, конечно же, назначение врачей. Я работаю, получается, с детками.
В детском саду воспитателем. То есть э, диабет никакой роли на моей жизни не играет.
Діабет буває двох типів. Перший найчастіше розвивається після вірусних захворювань у дітей та молоді віком до тридцяти років. Другий тип – супутник ожиріння, часто обтяженого гіпертонією, ішемічною хворобою серця чи наслідками інфарктів. У кожного типу свої симптоми.
Если это сахарный диабет первый тип, то клиника развивается очень моментально, очень быстро. Это сухость во рту, жажда, частое мочеиспускание, человек начинает терять вес. Если это сахарный диабет второй тип, то у них клиника практически не бывает. Может быть, это генитальный зуд.
Після діагнозу життя змінюється. Для першого типу – вживання інсуліну за графіком, для другого – харчування маленькими порціями без солодкого та фізичні навантаження. Одним із найважливіших факторів є самоконтроль за рівнем цукру. Перевіряти його варто на голодний шлунок і за дві години після їжі. Для здорової людини після їжі він не повинен перевищувати показника в п'ять цілих п'ять десятих одиниць. А щодо профілактики, то специфічної саме для цукрового діабету немає.
Если это первый тип, то действительно, как можно бороться с вирусными инфекциями, практически невозможно. Поэтому, естественно, чтобы был хороший иммунитет, хорошее питание, вот, хороший отдых. А если это второй тип, то, естественно, дробное питание, побольше двигаться, движение, движение. То есть надо употреблять относительно меньше, сжигать побольше.
Лише офіційно більше вісімнадцяти тисяч криворіжців хворі на діабет, з них більше сотні – діти. Майже п'ять тисяч отримують інсулін, інші – таблетовані цукрознижуючі препарати. Та життя із захворюванням на діабет не завершується, просто набуває нових правил. Марія Семенова, Володимир Нестор, програма «Місто». Негаразди з проведенням опалювального сезону вирішені принаймні на сьогодні. Працюють усі котельні, тепловики звітують про стабільне постачання тепла. Саме час замислитись про якість послуги, яким має бути температурний режим у квартирах, що робити, якщо батареї холодні, дізнавалась Юлія Стахальська.
Сім'я Лілії з острахом чекає обіцяного синоптиками похолодання. Температура у їхньому помешканні напряму залежить від погоди на дворі, бо батареї не впливають на температурний режим у кімнатах. Слюсарі систему перевіряли, ніяких несправностей не знайшли, але в оселі як було холодно, так і є.
Если сильно холодает, то и четырнадцать градусов. Если на улице плюсовая температура, то дуйчики и все, то восемнадцать. И уже появляется оце сыро, запах оцей прелости, плесени.
Стареньку матір Лілія відігріває чаєм та кількома парами шкарпеток. Сину гріє кімнату обігрівачем, а сама із чоловіком вже як прийдеться. Батареї не гріють, а платіжки приходять справно. У відділі захисту прав споживачів кажуть, між надавачем послуг та споживачем має бути договір. У цьому документі обов'язково повинен бути врахований варіант, коли послуга надається неякісно чи взагалі відсутня, та яким чином діяти в такому разі. Звернення незадоволеного споживача до в даному випадку тепловиків чи управителя може бути як усним, так і письмовим. Для з'ясування причини неякісного надання послуги до мешканця має завітати комісія та скласти акт скаргу, а саму якість послуги визначає постанова Кабміну.
Температурный режим в помещении потребителя должен составлять восемнадцать градусов, в угловых комнатах двадцать градусов.
И есть допустимые нормы э, этих отклонений. двенадцать часов в сутки один раз в месяц. Если превышается этот допустимый предел, тогда должна организация сделать обязательно перерасчет пять процентов за каждый градус отклонения от восемнадцати до двенадцати градусов. Если угловая комната, то от двадцати до четырнадцати.
Плата за опалення взагалі має бути скасована, якщо температура у кімнаті менше дванадцяти градусів, у кутовій менше чотирнадцяти. Але є суттєва умова, якщо квартира утеплена і немає щілини у вікнах та дверях. Родині Лілії слюсарі порадили вирішувати проблему встановленням індивідуального опалення, бо вона живе у будинку котеджного типу. На це потрібна кругленька сума, тож цієї зими сім'я тремтить не лише від холоду, але й через побоювання, що із першими ж морозами батареї розмерзнуться. Юлія Стахальська, Володимир Нестор, програма «Місто».
Для потреб мешканців чотирьох двоповерхівок та дитячого садочка у Покровському районі будують центральну каналізаційну систему. Її монтаж ведеться з використанням сучасних технологій. Це дозволяє не руйнувати асфальтне покриття, під яким прокладають труби. Як працює машина під назвою «Королева темряви», бачив Ігор Кононенко.
Ці люди півстоліття були позбавлені одного з благ цивілізації – каналізації. Олег Астахов каже, вигрібною ямою користувалися батьки, він сам, а тепер і його сім'я. Намучилися добряче.
Кому уже понравится, да, выгребные ямы, постоянные машины, постоянная вонь вот эта вот. Сейчас отлично, я думаю, будет очень хорошо и должны жить достойно. Центральная канализация.
У вересні справа зрушила з мертвої точки. Допомогло колективне звернення мешканців до народного депутата Костянтина Павлова. Спільними зусиллями з міською владою вдалося розпочати ремонтні роботи.
Нельзя было не отреагировать на те просьбы, с которыми приходили ко мне жители улицы Тихвинской и Ногина на приемы граждан, для того, чтобы в конце концов и в их домах была центральная канализация. К сожалению, из-за бюрократической протяжки немножко задержались реализация этого проекта, но благодаря общим усилиям мы получили положительное заключение Укринвестэкспертизы, и вот сегодня мы видим уже реализацию этого проекта.
Монтаж каналізаційної системи триває більше двох місяців. Ведеться він з використанням сучасної техніки. Застосовується метод горизонтального буріння.
Машина американского типа, Ditch Witch, в переводе «Королева тьмы», что сохраняет нам, дает возможности не разрушать автодорогу, то есть асфальт. Вскрывается только канализ... сами люка под канализацию, колодцы и все. Все остальное делаем под землей.
Процес доволі кропіткий. Спочатку зварюються стики труб, паралельно з цим королева темряви пробурює дорогу під землею. Потім спеціальний механізм заштовхує трубу у тунель. І перший кілометр готовий.
Зараз під цим асфальтом укладають трубу. Про ремонт нагадує тільки спецтехніка та колодязь. Як ви бачите, асфальт при цьому залишається неушкодженим. Тепер мешканці будинків можуть не хвилюватися. Дорога чиста, можна ходити та їздити. І не чекати місяцями, аби зарили котлован. Сама труба зроблена з поліетилену. Гарантія на віки, запевняють спеціалісти. Таким способом можна прокласти труби для будь-яких комунальних потреб.
Данный объект э, строится при поддержке народного депутата Константина Юрьевича Павлова. Э, Юрий Григорьевич Вилкул непосредственно участвует, контролирует э, процесс работ, чтобы мы не останавливались и в сроки успели закончить к Новому году, сделать людям подарок.
До центральної каналізаційної системи підключать чотири двоповерхові будинки по вулиці Грекова та дитячий садочок.
Мы ждали его, наверное, всю жизнь. Сколько здесь жили, столько и ожидаем. Так что, наконец-то.
До каналізації зможуть підключитися і мешканці приватного сектора після укладення договорів з підприємством «Кривбасводоканал». Ігор Кононенко, Влад Талалай, Вадим Діденко. Програма «Місто».
З початку року на Дніпропетровщині сталося більше двох тисяч Д Т П. Понад двісті людей загинули, ще близько трьох тисяч семисот травмовані. Відсьогодні в країні розпочалась профілактична акція «Тиждень безпеки дорожнього руху».
В рамках тижня безпеки руху співробітники сектора патрульної поліції перейшли на дванадцятигодинний робочий день. Виявлятимуть випадки керування автомобілем у нетверезому стані, порушення правил проїзду перехрест та пішохідних переходів. І самі пішоходи під пильною увагою, адже більшість аварій трапляється саме через них. Окрім патрулювання на дорогах, заплановані й інші профілактичні заходи.
Вопрос безопасности дорожного движения состоит из многих аспектов. В первую очередь, это личная дисциплина участников дорожного движения. Немаловажный вопрос – это организация дорожного движения, которая включает в себя порядок и правила содержания улично-дорожной сети, а также внедрение технических средств регулирования дорожного движения. Это и соответствие техническим нормам технического состояния транспорта.
Цьогоріч в аваріях на дорогах Криворізького регіону загинуло двадцять дев'ять людей, більше півтисячі травмовані. В осінній сезон ситуація на дорогах ускладнюється, тож патрульні звертають увагу водіїв на необхідність дотримання правил дорожнього руху. Тетяна Васильєва, Микита Бабенко, програма «Місто».
Ви дивитесь програму «Місто». Далі у нашому випуску. Справа усього життя. Колеги привітали з ювілеєм заслуженого журналіста Людмилу Тіміргалєєву. Шкільний актив. Учні-лідери взяли участь у саміті «Все залежить від нас самих». Сьогодні вранці будівлю, де знаходиться офіс «Новакому», оточили люди зі зброєю. Назвалися бійцями полку спецпризначення Криворізького відділу поліції. Прибули забезпечувати порядок під час проведення слідчих дій. Хто саме їх проводить та з якого приводу, не коментували ні правоохоронці, ні представники слідства. Доступ до будівлі перекрили. Не зміг туди потрапити навіть адвокат підприємства «Новаком». Він висловив свою версію того, що відбувається.
В приміщенні Новакому прокуратура Дніпропетровської області позабирала усіх робітників Новакому телефони, немає зв'язку з зовнішнім світом. Але мені повідомили, що проводиться обшук. Я приїхав вияснити, в чому тут річ, чи є ухвала суду на проведення обшуку, і які саме слідчі дії проводяться. Я маю право бути присутнім при проведенні слідчої дії. Якщо вони мене не пускають, цим самим порушують права громадян, які знаходяться внутрі приміщення, а саме право на захист.
Учора увечері у будинку по вулиці Кобилянського скоєно вбивство. Так закінчилось родинне застілля.
О десятій годині до свого дядька навідався племінник, після чого вони прийшли до кухні, почали розпивати спиртні напої, в ході чого на ґрунті алкогольного сп'яніння між ними була виникнення сварка. Дядько наніс своєму племіннику декілька ударів по обличчю руками, після чого той схватив кухонний ніж та наніс йому декілька ударів між ребер'я ножом. В ході нанесених травм постраждалому смерть останнього була раптовою.
Сьогодні вранці з вікна будинку по вулиці Співдружності випала сімнадцятирічна дівчина. Нині вона у лікарні з тяжкими травмами. Причини інциденту з'ясовують правоохоронці.
чотирнадцятого листопада приблизно о сьомій годині ранку один з екіпажів патрульної поліції отримав виклик. Прибувши на місце події, інспектори констатували, що невідома дівчина лежить в безпорадному стані. Як згодом з'ясувалося, дана дівчина дев'яносто дев'ятого року народження випригнула з четвертого поверху.
Доставлена в нашу больницу с переломами позвоночника и костей предплечья, голени, крыла подвздошной кости. Мы сейчас решаем вопрос о переводе ее в нейрохирургическое отделение областной детской клинической больницы.
У неї був конфлікт з її молодим хлопцем, після чого вона не пам'ятає, як все далі було. Зараз проводяться всі необхідні першочергові слідчо-оперативні дії.
У той же час у Саксаганському відділенні поліції кажуть, навряд чи за даним фактом відкриють кримінальне провадження. Слідчі припускають, дівчина могла бути у стані наркотичного сп'яніння, через що і стався інцидент. Остаточне рішення за експертами. Наркотики на суму майже чверть мільйона гривень тепер не потраплять до наркомережі Дніпропетровщини. У сьомому управлінні департаменту протидії наркозлочинності повідомили, вони були вилучені у драгдилерів під час планових відпрацювань. Серед затриманих був і криворіжець. Наркоділок жив за рахунок продажу товару методом закладок. Під час обшуку у нього знайшли близько ста мілілітрів так званої ширки, триста грамів макової соломки, банківські картки для отримання виторгу, а також револьвер. За цінами чорного ринку загальна вартість вилученої партії речовин складає близько тринадцяти тисяч гривень. Окрім того, правоохоронці вилучили двадцять п'ять тисяч гривень і тисячу доларів – прибуток від попередніх незаконних продажів опіатів.
Криворізька організація Національної спілки журналістів найчисельніша на Дніпропетровщині. Вона об'єднує понад сто двадцять представників ЗМІ. Чимало над цим працювала очільниця місцевої спілки Людмила Тіміргалєєва. Її ювілей переріс у творчий вечір. Вітали колегу і руданівці.
Цієї осені свій коронний ювілей – сімдесят п'ять років відзначила Людмила Тіміргалєєва – газетярка, радійниця, письменниця і активістка. Сьогодні вона очолює міський осередок Національної спілки журналістів. А починалося все зі шкільного завдання – твір за картиною. Посередній сюжет малюнка – хлопчик, який випасає гусей, чотирикласниця Люда описала у віршах. І вже тоді точно знала – буде журналістом.
Іншого не могло просто бути в моєму житті. Я з дитинства мріяла. У нас у Широківському районі, я жила в селі Олександрівці, виходила газета районна. Я не знаю для чого, але я її перечитувала від початку до кінця. Я знала всіх авторів, і я, мені здавалося, що це такі люди недосяжні.
А потім стала однією з тих, чиїми іменами захоплювалась. Згодом об'єднала довкола себе міських журналістів. Організацію Людмила Тіміргалєєва очолила, коли всередині відбувся злам. Сформувались дві течії. Помирила, примножила і вже двадцять років не полишає ані ветеранів журналістики, ані новачків.
Мы ее по праву называем журналистской мамой. Дело в том, что у Людмилы Николаевны очень многому можно поучиться. Во-первых, журналистскому мастерству, во-вторых, житейской мудрости. У Людмилы Николаевны очень много наград, но я считаю, что самая главная ее награда и большая заслуга – это уважение земляков.
Тричі нашу організацію визнавали кращою в Україні. Тренінги, екологічні акції, спілкування у неформальній обстановці – криворізькі ен се же ушники живуть змістовно.
Не тільки обласна організація, а й наші колеги з других областей переймають багато чого е, досвіду, е, в, в, іменно вашого досвіду.
Стоси нагород і закоханість у кожного свого героя, бо журналістика – це її життя. Тому Людмила Тіміргалєєва – порадник і вчитель для багатьох журналістів, бо сама цілком віддана справі і має своє уявлення про справжнього журналіста.
По-перше, бути небайдужою людиною. І зосереджуватись не тільки суто на тому, що от твоє професійне виконав. І я не зовсім розумію тих журналістів, які, наприклад, якщо пішов на пенсію, поставив крапку в останньому своєму матеріалі, його більше нічого не, не, не цікавить.
У ювілей Людмилі Тіміргалєєвій присвячували вірші, пісні, міні-фільми і добрі слова долітали з усіх куточків України. Дар'я Ворона, Вадим Діденко, Андрій Абрамов. Програма «Місто».
У Криворізькій школі номер сто двадцять вісім зійшовся увесь учнівський актив Кривого Рогу. Там проходив саміт лідерів учнівського самоврядування міської асоціації дитячих об'єднань «Все залежить від нас самих».
Ті, хто ведуть за собою та крутять земну кулю. Усі ватажки учнівського самоврядування міста зібралися показати, хто на що гаразд. Ділилися планами на майбутнє та цьогорічними надбаннями. Були на саміті й майбутні журналісти, учнівська преса. Заповітна мрія Максима Куждіна, цьогорічного переможця всеукраїнського конкурсу «Я журналіст» – опинитися в лаві професійних медійників. Це не схоже на легковажну примху юності. Максим успішно кореспондує на Інгулецькому шкільному радіо. І на саміті юному майстрові пера знайшлося завдання.
Ми напишемо про це газету, і цей випуск розійдеться по всім школам для того, щоб діти в усіх школах знали і приєднувалися до цієї організації.
Реєстрація творчих та активних пройшла під звуки скрипки. Саміт відкрився динамічно, флешмобом, та лідерські справи серйозніші, ніж здається на перший погляд.
В июне этого года мы ездили на Всеукраинский форум лидеров «Діти змінюють світ», э, встретились там с президентом Украины, э, побывали в интересных местах Киева и также э, познакомились с Украинской академией лидерства.
На городском саммите я буду давать клятву. Э, Клятву Міської асоціації дитячих об'єднань. То есть клятва, что я буду исполнять новые программы, что я буду отвечать за свои поступки, исправлять свои проблемы.
За перший крок до зірок лідери не залишилися без винагород. Після привітання вони одержали сертифікати міжнародної спілки «Єдиний простір». Та після розваг знову до праці.
Під час лідерської платформи «Час діяти», це практичні заняття, кожен із учасників зможе висловити свою думку щодо формування заходів на цей навчальний рік для усієї учнівської молоді нашого міста. Цей проєкт, який ми започатковуємо, який будуть розробляти діти, буде мати назву «У серці кожної людини живе любов до України».
Майбутнє країни в руках найактивніших. Це був їхній день. Ірина Павленко, Олексій Правицький, програма «Місто».
Це всі новини понеділка. Завтра у цій же порі події нового дня у викладі журналістів служби інформації. А я, Марія Семенова, бажаю вам вдалого робочого тижня і прощаюся з вами до зустрічі на телеканалі «Рудана».